Толя, я стріляти хочу.
You callously plot the deaths of millions.
It's Skynet's command.
Скайнет сказав Скайсонгу.
Ну, у Скайсонга є Скайнет.
Round one. Fight.
Не дістав. Чому?
Там.
Я думав покнути її, прикинь.
Так, там наче можна влізти. Ну, типу, до 4 влазить.
Ви гляньте на дома.
Так, а метр.
Нормально так.
Не.
Дома гарний, але треба багато
Тепер дивіться на цей. О, нормально.
Просто оверхедами задзьобав.
Do you know John Connor?
Round two. Fight.
Ні, в нього антизонінг функції дуже гарні.
Я навіть не знаю, що у нього поганого.
Ну.
Так, ладно, стоп.
У нього все круте, в нього і дехроли, які виводять на
Щось я не понял.
І все одно мене закомбило.
комбо через Мавашо.
Сюди.
Дуже нечесний персонаж, але я не сумнівався, що так буде, тому що, ну,
На що я покав?
вони спочатку фіксять старих, а нових, яких випускають, роблять поламаними, щоб pay to win було.
Барака!
Купуйте наших персонажів.
Finish her.
Пів-пів-пів.
Да, він длинненький, в нього тички такі, не можна, треба якось по-іншому від нього дешуватися.
Так Кітана все одно
Там.
О!
перемогла.
Так, Кітана
Правда, в неї тут монстр така наумнячена.
<laughs>
Купуйте наших поломів, а інакше вам не виграти.
Did he have planned for my sister?
В попередньому таймлайні він експерименти на Медіні робив. Не в цьому.
Round one. Fight.
Нічого собі комбінації дядько Дмитро знає.
Так це ж Куяма. Льо. Запишався занадто. Ні, чому це влучило?
Я сам не очікував влучить, я вже робив.
Та нас. Ніяк не можу звикнути цієї штуки.
А я не можу <laughs> йти до тих дайвкіків, блін.
Це не дайвкік, це скайдроп!
Round two. Fight.
А! Хотів гребнути на початку, оце я даю.
А, нема сил.
Ні, ну чому воно не скастувалося?
Всі зонінги в кутку.
Ясно. Куди там моїм серіям? Потрапив у куточок, фіг з нього вийдеш.
Antagonize me no further.
Final round. Fight.
Об'являю свято.
Ну все.
От. Я трошки приофігів від цих порталів. У мене мозк трошки зупинився.
Ні!
У мене таке постійно.
Ні, не те. Не те протиснулось.
Б.
Я там було денег. Все. Все. <laughs> Саріна.
Дайте мені таке в спешали.
Я скажу, коли ці портали були, у мене, ну, реально, короче, закрутилося, а потім пішло нога.
Quan Chi.
Саріна, я навіть не пам'ятаю, що там, у мене все буцає, пинає, кидає, стріляє.
Ні, ну так. Саріна для нього прям дуже сильне камео.
Короче.